Вікторе Павловичу, добрий день, щирі вам вітання з присвоєнням звання почесний громадянин міста Білопілля.
Дякую.
Ваше життя тісно пов'язане з шахами. Доля вам сьогодні вже подарувала, мабуть, незабутні враження, незабутні моменти, перемоги, які і до цього часу свіжі в пам'яті. Але все ж таки, мабуть, був у житті той один єдиний епізод, який для вас от і сьогодні має вагоме значення в вашому житті.
Ну, найбільш такий пам'ятний момент, я скажу, що коли я <clears throat> очолював збірну України з шахів в командній першості Європи, п'ятій, і там гарно виступив, виконав норму міжнародного майстра вже за два тури до кінця гри. І повинен був виконати гросмейстера, тому що в мене оставалось дві партії, де я одну должен був виграти, але по своїй доброті пішов допомагати на поле, там е, повредив собі, так сказати, у мене кровотеча почалась на ногі, і зірвав таким чином собі все інше в цьому. Ну, це найбільш пам'ятний момент. Хоча є другі моменти, можу вспомнити першість Радянського Союзу, де за всі роки проведення фіналів першості Радянського Союзу українців було около тридцяти. Ну, а я попав туди, пройшов всі перепони, четвертьфінал виграв, вигравши почти всі партії, дві нічі, остальні всі виграв. Який чоловік зайняв друге місце, то він уже на слідуючий турнір виконав гросмейстера і, в общем, це для мене пам'ятне. А як перед тим, як попасти на, на те місце, де мені довірили першу дошку в збірній України, то я виграв турнір, де по Україні, де грали чемпіон України, екс-чемпіон, два міжнародні майстри, два майстри спорту і, і кращі шахісти. Я тоді однозначно без поділу виграв, і мене за це поставили на перше місце.
в турнірі, в п'ятому фіналі командної першості Європи. Так що, а там трошки я по своїй доброті вліз помагати і збив собі все, що кровотеча почалась з ноги, я не мог спати і все спортив. Хоча міг виконати гросмейстера. Ну, це така.
І такі випадки в житті, на превеликий жаль, бувають.
Ну, такі випадки. А взагалі грав з, з тридцятью странами світу. І грав добре, там люди підготовлені грали. Все було, і одержав багато дуже так, для мене корисних, ну, хвалили мене везде. Я вам можу оставити, ну, такі фрагменти. Москвичі, незважаючи на те, що програв партію, він пише, що ви вели себе так, що мені коректно, показово, що не обідно, що я програв, це якось компенсує. Причому такі мастера, як перше місце по Москві в п'ятому фіналі займали, і майстри спорту. В общем, ну, таких у мене це просто так розказувати, якось воно у мене записано, записано там.
Ну, зрозуміло, я вагомий дуже, ви нам подарували дуже вагомий такий ваш от доробок життєвий, скільки грамот, нагород, скільки публікацій у пресі.
Да. Mm. Mm.
Це результат вашої діяльності і захоплень шахами.
Mm.
Віктор Павлович, крім усього того, я знаю, що ви ще дуже любите і є, ну, от якось поділяєте думки з тими людьми, які вивчають історію міста Білопілля, зокрема.
Mm.
То уродженець міста Білопілля, народилися в місті Білопіллі ви в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, то ваша якраз юність припала на відновлення після Великої Вітчизняної війни, на відновлення міста Білопілля, розбудову міста Білопілля. От які вам для вас от особисто, от як людина, яка захоплюється історією міста Білопілля, теж от якби знакове таке, значуще подія от з історії краю нашого?
Ну, це таке, що воно <clears throat> всі це по-своєму трактують. Я десять років робив в архітектурі і знаю, яке село, ну, от, от центра Ну, якщо міряти кілометри до границі, то потрібно починати отсчет з, з почти, з центру міста Білопілля, не з окраїни. По цьому я знаю, що менше п'ятнадцяти кілометрів до границі не було. Ну, а написав, писали там таке, що я, звісно, не згоден, ну, що ти зробиш? Що ти зробиш?
І ви спілкувалися із нашим місцевим краєзнавцем Хроленко. У вас є книга, дарована з авторським підписом. То що от з історії найбільше всього, на вашу думку, найцікавіший період нашого міста? Ну, з точки зору, можливо, архітектури.
Ну, ну, Хроленко, я спілкувався з Хроленко, я, ви читали запис, як він написав, можна якраз і прочитати даже. Тому що що він от.
Будь ласка.
Вир крига Білопілля. Ну, мій хороший товариш Хроленко написав: «Глубоко уважаемому другу Виктору от автора, которого ты, мой дорогой, так уважаешь долгие годы». Це він написав у якому году, дев'ятсот, в якому
дев'ятсот дев'яносто сьомому.
дев'ятсот дев'яносто сьомому году. Ну, це крім, крім нього були другі товариші, які в той час ми <clears throat> гарно спілкувались і, ну, жили дуже по, по правилам, так сказати. Ну, зараз, зараз я не знаю, що за ситуація.
Вікторе Павловичу, ну це все історія, в свій час все розставить крапки над «і» і в житті нашого міста Білопілля, і не тільки.
Mm-hmm.
Віктор Павлович, ви в свій час працювали на машинобудівному заводі, потім в архітектурно-планувальному бюро працювали, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року вже тренером, викладачем Білопільської дитячо-юнацької спортивної школи.
Да.
От такий у вас вагомий такий педагогічний стаж. От скільки за ваше життя от тренерської роботи зустрічалося істинно талановитих і обдарованих шахістів, якщо я, перепрошую, можливо, термін неправильно говорю, ну, в вашій історії як викладача?
Ну, я не хотів би називати конкретно, тому що багато було здібних хлопців, когось не назвеш, він має право обідеться.
Здібних хлопців було багато. І зараз я як зустрічаю, то вони, ну, хорошо ми спілкуємося. От я хотів по історії, що я не сказав, от написано, хоч написано «Вир Крига Білопілля». Так я <laughs> Крига. Значить, вир це дійсно не було ні Сум, ні Харкова, це він був раніше. І е, Московії, Московії, як такової там російського язика не було ніякого, там скандинавський був. Потім після скандинавського татари налетіли, такий був. А коли прийшли, Московія прийшла до власті, то добавила до букви Г Г. І вважають, що, що це російська, а російська мова родилась на берегах Дніпра. Це Україна і Білорусія. Білорусія хороший язик у неї, красивий, вон у неї є і українські слова, і російські. Ну, ну, язик трогать не стоило, тому що український і російський язик – це рідні язики. Коли Микола Вересень колись виступав на трибуні, не пам'ятаю, і коли хтось щось сказав за, за російську мову, що це їхня мова, то він просто ушов в знак протесту, що ніякої російської мови не було. А добавили букву Г і почали гекати. А фактично це український язик і російський – це братські страни, все було нормально. Ну, зараз це зараз стало по-другому. А крига, от крига, яка в біса крига? Крига, річка Крига була. А на і ті, що жили рядом, так і називали, ну, називали в основному із-за чого? Робили шапки-крижанки там. От. І із цих крижанок, які там з району приїжджали, покупали А крига — це, ну, таке домашня назва. Ну, вона не заслуговує на те, щоб крига була. Криги не було. Це був просто.
Ну, це ваша точка зору.
Це <laughs> хай, хай моя, но я знаю точно, що криги не було і близько. І на цю тему є роз'яснення, які в мене дуже багато матеріалу, воно я, що